Системі СІКС ВКЗ Курлов.UA.
Угу. У нас сьогодні продовження початку судового розгляду. Разом з тим, оскільки є питання, яке досі лишається невирішеним і підлягає негайному вирішенню відповідно до КПК, це стосовно звільнення пана Дубілета від кримінальної відповідальності в зв'язку зі спливом строків і притягнення до його до кримінальної відповідальності, тому пропоную розпочати з нього. Нема застережень? Лілія Анатоліївна, у вас є клопотання?
Я і озвучу клопотання, і також просто хочу повідомити суд, що в мене ще є одна заява з приводу перегляду ухвали про спеціальний судовий розгляд за нововиявленими обставинами. Я просто хочу також озвучити, що вона в мене є, і прошу суд надати можливість також мені її озвучити і розглянути. Ну, насправді вона дуже коротка, я там просто з чого тоді почнемо?
Ви давайте, по-перше, її подаєте, ми з нею розберемося,
Так. Угу.
і тоді будемо якось реагувати. І це неодноразово було клопотання від головуючого, що не треба нас оце врозплох заставати, особливо з такими нестандартними процесуальними кроками. І це пана Лук'яненка так само стосується, що, пам'ятаєте, наприкінці підготовчого засідання такі нам рояль з кущів дістали.
Я розумію.
Це буде тлумачитися судом як недобросовісна процесуальна поведінка.
Я перепрошую такого.
Так, будь ласка, тоді клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності.
Так, ваша честь. Я зверталася з клопотанням про звільнення Олександра Валерійовича від кримінальної відповідальності за частиною першої статті 366 Кримінального кодексу України і, відповідно, закриття кримінального провадження в цій частині. Чим обґрунтовується вказане? По-перше, я хочу звернути увагу, що згідно з обвинувального акту Дубілет обвинувачується в тому числі у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті 366, і сторона обвинувачення вважає, що мій клієнт вчинив вказані дії не пізніше 18 грудня 2016 року. Я також хочу звернути увагу на те, що в ухвалі від 14.08.2025 року за результатом підготовчого судового засідання вже виносилося це клопотання на розгляд, але тоді суд залишив його без розгляду з двох підстав. Перше, це не було в судовому засіданні представника потерпілого і, відповідно, не можна було уточнити, з'ясувати його позицію з цього приводу. А друге, це те, що вказане клопотання може бути вирішено і на іншій стадії, як на підготовчому, так і на етапі судового розгляду.
У зв'язку з цим у нас уже сьогодні, на щастя, є представник потерпілого, і знову ж таки ми вже на стадії судового розгляду, що, відповідно, перешкод для розгляду вказаного клопотання немає. Крім того, знову ж таки, звертаю увагу про те, що відповідно і до КПК, і до судової практики, зокрема Верховного суду, таке клопотання підлягає розгляду невідкладно. З приводу закінчення, чим обґрунтовується вказане клопотання, чому ми вважаємо, що строки давності притягнення до відповідальності за частиною першої статті 366 Кримінального кодексу закінчилися. Тут я хочу звернути увагу на те, що згідно з викладу фактичних обставин справи та формулювання обвинувачення, суттю кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті 366 КК України, є підписання, нібито підписання Дубілетом завідомо підробленого протоколу кредитного комітету ПАТ КП «Приватбанк» від 15.01.2014 року. Про це безпосередньо зазначено на сторінках 173-175 обвинувального акту. В обвинувальному акті, от безпосередньо цитата, це там зазначено так, що такі протиправні діяння Дубілет нібито вчинив у грудні 2016 року напередодні останнього робочого дня перед визнанням банку неплатоспроможним. Національний банк України відніс ПАТ КП «Приватбанк» до категорії неплатоспроможних 18 грудня 2016 року. Тобто сторона обвинувачення зазначає, що Дубілет нібито підробив протокол кредитного комітету не пізніше дня віднесення до категорії неплатоспроможного, тобто не пізніше 18 грудня 2016 року. Знову ж таки, звертаю увагу на те, що станом на 18 грудня 2016 року злочин, передбачений частиною першої статті 366 Кримінального кодексу, був злочином невеликої тяжкості, тому що санкція статті передбачала покарання у вигляді штрафу від 250 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк до 3 років з позбавленням права займати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. На сьогодні це б кримінальне правопорушення було б кримінальним проступком відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України. В свою чергу, відповідно до статті 49 Кримінального кодексу, строк давності за кримінальний проступок становить 3 роки, і так само за, станом на 18.12.2016 року строк давності притягнення до кримінальної відповідальності за злочин невеликої тяжкості також становив би 3 роки.
Тобто строк давності притягнення Олександра Валерійовича до кримінальної відповідальності за нібито підробку протоколу кредитного комітету від 2014 року сплив якраз 3 роки, це 18.12.2019 року. Тому на цій підставі Олександр Валерійович підлягає звільненню від кримінальної відповідальності за частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу. Також я ще хочу звернути увагу на те, що відповідно до, коли ми говоримо про частину 1 статті 366 Кримінального кодексу, це фактично безспірні обставини, тому що дійсно, відповідно до Кримінального кодексу, строк давності може перериватися, зупинятися там за певних підстав, і в тому числі, якщо особа оголошена в розшук. В даному випадку, перше, Олександру Валерійовичу було повідомлено про підозру, нібито було повідомлено про підозру, як стверджує сторона обвинувачення, 22 грудня 2021 року, тобто через понад один рік після того, як закінчився, як сплив строк давності притягнення до кримінальної відповідальності. А постанова про оголошення в розшук була винесена в березні 2021 року, тобто знову ж таки більше, ніж через один рік після спливу строку давності притягнення до кримінальної відповідальності. Постанова про оголошення в міжнародний розшук там взагалі була винесена в квітні 2021 року. Таким чином, строк давності притягнення до кримінальної відповідальності закінчився, ну, сплив, а відповідно це є безумовною підставою для звільнення від кримінальної відповідальності і відповідно закриття кримінального провадження в цій частині. І відповідно, керуючись статтею 1249 Кримінального кодексу України, статтями 284, 286 Кримінального процесуального кодексу України, я звертаюся до суду і прошу суд в інтересах свого клієнта звільнити його від кримінальної відповідальності за цією статтею і закрити кримінальне провадження в цій частині.
Угу. Олександр Валерійович,
Так.
підтримуєте клопотання вашої захисниці?
Так. Авжеж.
Я вам про всяк випадок ще роз'ясню коротко, в чому вас прокурор обвинувачує, і стосовно цього епізоду, за яким минули строки, прокурор вважає, що ви, перебуваючи в Дніпрі в 2016 році, напередодні останнього робочого дня перед визнанням банку «Приватбанк» неплатоспроможним, будучи службовою особою цього банку, після отримання протоколу кредитного комітету, діючи умисно, зловживали своїм службовим становищем, підписали даний протокол І передали невстановленим в ході досудового розслідування особами до 15 січня 2014 року, датований 15 січня 2014 року. Тобто прокурор вважає, що ви за попередньою змовою групи осіб склали і видали неправдивий офіційний документ не за тою датою, яка насправді була вказана. Усвідомлюєте зміст цього обвинувачення прокурора?
Ну, да.
Так. Розумієте, що ви маєте право наполягати, продовжувати судовий розгляд в межах цього епізоду, а не наполягати на...
Так. Так, я розумію, але я
Так. Угу.
підтримую свого адвоката у цьому посиланні.
І наполягаєте на тому, щоб ми закрили провадження і звільнили вас від відповідальності в межах цього епізоду, так?
Так.
Угу.
Так.
Гаразд, добре. Зі сторони захисту, що хтось бажає висловитись? Ні? Тоді прокурор, ваша думка.
Зважаючи на те, що це питання було зазначено як передчасне в ході підготовчого засідання, сторона обвинувачення висловлювалася з приводу того, що, враховуючи те, що 366 стаття в даному випадку була безпосередньо інкримінована Дубілету обвинуваченому саме як, по суті, не самостійна кваліфікація, а як спосіб вчинення іншого злочину, зібрані докази на підтвердження вказаних обставин, а також пов'язаності безпосередньо складання минулими датами документів та наслідком, до якого воно в тому числі призвело саме до розтрати грошових коштів банку, сторона обвинувачення вважала за можливе застосувати в даному випадку, не оспорюючи факт того, що строки давності дійсно минули щодо вказаного кримінального правопорушення, але все-таки застосувати альтернативу, яка передбачена Кримінальним кодексом, а саме з приводу заведення до кінця відповідного розгляду і дослідження доказів, які мають стосунок до двох епізодів, в тому числі в якому завершили строки притягнення до кримінальної відповідальності, строки давності. І в даному випадку застосувати можливість альтернативи саме звільнення від покарання, якщо суд прийде до висновку про винуватість особи. Тому саме з метою забезпечення дослідження доказів, які в випадку, на думку сторони обвинувачення, така ймовірність є, які у випадку, коли буде судом звільнено особу від кримінальної відповідальності, можуть бути визнані, принаймні сторона захисту може вважати їх неналежними, з приводу того, що вже такого епізоду немає, особи звільнені від кримінальної відповідальності, і не досліджувати відповідні докази, сторона обвинувачення все ж таки наполягає на тому, щоб на даний час не приймати це рішення, не відмовляти в ньому, тому що в даному випадку дійсно підстави строк давності пройшов, проте відповідно застосувати альтернативу. Така позиція незмінна. Сторона обвинувачення сама не роз'яснювала, дійсно сторона захисту про це зазначала на стадії досудового розслідування саме внаслідок пов'язаності епізодів. Тобто це не самостійний злочин, тому саме таким чином було.
Ну, якщо вони опинилися в межах обвинувального акту, то скоріш за все, що вони, очевидно, що пов'язані. Гаразд, сідайте, будь ласка.
Представники потерпілих, будь ласка, пан Шеверді.
Шановний суд, шановні учасники процесу, ми підтримуємо
Не, а, так, є, добре, є.
Чути, да?
Так, чути.
Дякую. Ми підтримуємо позицію прокурора. Дійсно, фактично, це службове підроблення, в якому звинувачується пан Дубілет, фактично стало способом виконання інших кримінальних правопорушень. Про це сказав прокурор в своєму виступі. Також ми вважаємо, що це клопотання заявлено передчасно. Нагадаю, що закриття, звільнення від кримінальної відповідальності в зв'язку зі спливом строків є нереабілітуючою обставиною. Чи довели адвокати до свого клієнта цю позицію, ці обставини, нам невідомо. В той же час хочу звернути увагу, що також Олександр Валерійович не висловився щодо того, свою позицію щодо того, він визнає обвинувачення, які йому пред'явлені за цією статтею, чи не визнає. Так. До того ж, оскільки все одно в ході судового розгляду ми будемо досліджувати ці обставини, спосіб вчинення кримінального правопорушення і так далі, тому я вважаю, що не підлягає, точніше, на даному етапі зарано розглядати дане клопотання. Дякую.
Угу. Раз. Коротко.
Дякую, Ваша честь. Я дуже коротко вважаю, що доводи мої колеги є обґрунтованими. Вважаю, що це обов'язок суду закрити відповідне кримінальне провадження, оскільки відповідна стаття кодексу передбачає, що суд закриває і звільняє від відповідальності, а не має право закрити і звільнити від відповідальності у випадках, якщо відповідні підстави були встановлені. Як моя колега продемонструвала, підстави відповідні встановлені, тому у суду немає дискреції вирішувати, чи звільняти, чи не звільняти у випадку обґрунтованості відповідного клопотання. Тому прошу його задовольнити.
Задовольнити, звільнити Олександра Валерійовича від кримінальної відповідальності за частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України на підставі статті 49 Кримінального кодексу України в зв'язку з закінченням строків давності у КП номер 0228. КП 0228 в частині обвинувачення Олександра Валерійовича в частині обвинувачення за статтею 366 КК закрити на підставі пункту 1 частини 2 статті 284. Ухвала може бути оскаржена до апеляційної палати ВАКС протягом 7 днів з дня її оголошення. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги. У разі подання апеляційної скарги ухвала, якщо не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Оголошення повного тексту відбудеться в цьому ж приміщенні о 16 годині 55 хвилин 27 січня 2026 року. Мотиви, якими керувався суд, будуть вже відображені в повному тексті ухвали.
Так, у нас лишається 15 хвилин на дане судове засідання. У вас, Борис Миколайович, короткий виклад обвинувального акту. Справді короткий?
Справді коротко. Так як вважає сторона обвинувачення, основні моменти з приводу об'єктивних обставин дата, конкретні документи, конкретні суми.
Угу. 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 Ну, давайте розпочнемо тоді. Так.
Перепрошую, а ми можемо ще раз вам заяву про перегляд ухвали?
Ні, тому що нам треба підготуватися до неї, я ж вам пояснив.
Так я її озвучу, там буквально
Ну що озвуч, може ми її взагалі без розгляду залишимо?
Так ви заслухаєте, потім заслухайте і
Прошу? Ні, так не буде. Є черговість, звичайно. Треба було завчасно подати. Якщо ви хочете справді отримати такий результат, треба було завчасно її подати.
Це ж не це, обставини з'ясувалися буквально там пару днів тому, справді. Це ж не то, що я
Ну так правильно. Скільки ви часу готували цю заяву?
реально закінчила сьогодні зранку. Роздрукувала сьогодні час.
Скільки вам це зайняло часу?
Вчора займалася цим і сьогодні закінчила.
Ну, тобто ви вважаєте, що вам на підготовку треба мінімум 3-4 години, а нам навіть не даєте 3-4 години для того, щоб ознайомитись з нею і хоча б зрозуміти, про що йде мова.
Так я їй розкажу зараз в 5 хвилинах.
Ви хочете з повагою до нас, щоб ви до вас ставились, то ставтеся з повагою до нас.
Так, звісно.
От і все. Пане Василенко, будь ласка, на наступному засіданні, ну, тобто, чи через засідання, або наступному, ми хоча б з'ясуємо, про що йде мова. Ну, це ж не стандартне клопотання. Вернемося, так. Тобто ми до нього також повернемося, якщо ви наполягаєте на ньому. Так. Там, повернемося, ми пам'ятаємо про нього. Прошу? Скоріше за все, що та, тому що там треба володільця викликати. Спочатку пройдемо ці всі, ну, план такий. Пройдемо всі формальні стадії стосовно цього початку судового розгляду, оголошення короткого викладу обвинувального акту, цивільного позову, встановлення осіб обвинувачення, роз'яснення суті обвинувачення, вступні промови. Тоді повернемося до тимчасового доступу вашого. А стосовно клопотання пані Кузнець, ну, будемо бачити. Я схиляюсь до того, що я вже поставити разом з клопотанням про тимчасовий доступ. Рухаємося.
Так, шановний суд, шановні учасники, з приводу саме суті обвинувачення, тобто короткого викладу об'єктивних обставин, що були пред'явлені безпосередньо вчинення можливо кримінальних правопорушень обвинуваченим, варто зазначити, що вони складають наступне. Внаслідок умисних, протиправних, спільних та узгоджених дій заступника голови правління ПАТ КБ «Приватбанк», директора казначейства Шмальченко, голови правління банку Дубілета, начальника департаменту підтримки міжбанківських операцій казначейства банку Конопкіної та невстановлених досудовим розслідуванням осіб, в останній робочий день перед націоналізацією ПАТ КБ «Приватбанк» з кореспондентських рахунків ПАТ КБ «Приватбанк» УАС «Приватбанк Латвія» була безпідставно та документально необґрунтовано списано під виглядом виконання положень договорів гарантії ЛДС 0912 9.12.2015 року, ЛДС 1112 від 11.12.2015 року, ЛДС 1412 від 14.12.2015 року, ЛДС 1712 від 17.12.2015 року, QS 207 270101 від 27.01.2016 року, QS 270102 від 27.01.2016 року, QS 1002 від 5.02.2016 року, QS 10021 від 10.02.2016 року, QS 1502 від 15.02.2016 року та QS 1602 від 16.02.2016 року грошові кошти ПАТ КБ «Приватбанк», що документально підтверджується в загальній сумі 315 мільйонів 78 тисяч 904 долари США 83 центи, що згідно з офіційним курсом Національного банку України станом на 16.12.2016 року складало 8 мільярдів 286 мільйонів 105 тисяч 729 гривень 46 копійок. Чим ПАТ КБ «Приватбанк», наразі АТ КБ «Приватбанк» завдано шкоди на зазначену суму. Окрім цього, Дубілет за попередньою змовою з Яценком, Онищенко, Бичихіною та невстановленими в ході досудового розслідування особами всупереч положенню про кредитні комітети в системі «Приватбанк», затвердженого головою правління банку Дубілетом 2.12.2013 року, положення про кредитні комітети в системі «Приватбанк», затверджено наглядовою радою ПАТ КБ «Приватбанк» 29.08.2016 року, розпорядження ПАТ КБ «Приватбанк» про реалізацію нового депозиту з виплатою винагороди у зв'язку з ростом курсу гривні до долару США від 25.03.2013 року, постанова правління НБУ від 23.02.2016 року 103 БТ, рішення правління Національного банку України від 5.10.2016 року 323 РШ БТ, статті 52 Закону України про банки і банківську діяльність, зловживаючи своїм службовим становищем, розтратили грошові кошти в особливо великих розмірах, а саме в сумі 129 мільйонів 490 тисяч 844 гривні 47 копійок за депозитним договором 238 217 від 11.01.2014 року та грошові кошти в сумі 7 мільйонів 401 тисяча 380 гривень 94 копійки за депозитним договором СЗ 198 від 29.12.2005 року, які були укладені з пов'язаною з банком приватним акціонерним товариством СК «Інгосстрах», що спричинило збитки ПАТ КБ «Приватбанку», в подальшому АТ КБ «Приватбанк» на загальну суму 136 мільйонів 892 тисячі 225 гривень 41 копійка. Окрім цього, Онищенко за попередньою змовою з Яценком, Дубілетом та невстановленими в ході досудового розслідування особами, всупереч зазначеним вище відповідно нормативним актам і внутрішнім відповідно актам, які зазначені з приводу епізоду Інгосстраху, а також рішення Комісії Національного банку України номер 12 від 7.12.2015 з питань перевірки операцій з пов'язаними особами, Розтратили грошові кошти в переддень націоналізації ПАТ КБ «Приватбанк» в особливо великих розмірах, а саме в сумі 85 мільйонів 290 тисяч 556 гривень 78 копійок за депозитним договором 467 318 від 29.12.2015 року, укладеним з пов'язаним з банком ТОВ з іноземними інвестиціями «Новофарм», що спричинило збитки в сумі 85 мільйонів 290 тисяч 556 гривень 78 копійок. Окрім цього, діючи за попередньою змовою групою осіб Яценко, Онищенко та Бичихіну та інші невстановлені у ході досудового розслідування особи, вчинили ряд фінансових операцій з коштами, одержаними внаслідок вчинення суспільно небезпечного протиправного діяння, а саме грошовими коштами, які надійшли на розрахунковий рахунок ПРАТ СК «Інгосстрах» після вчинення розтрату грошових коштів банку у вигляді неправомірної виплати винагороди за депозитними договорами від 11.01.2014 та 29.12.2005 року на загальну суму 136 мільйонів 892 гривні 225 892 тисячі 225 гривень 41 копійка та грошовими коштами, які надійшли на розрахунковий рахунок ТОВ з іноземними інвестиціями «Новофарм» після розтрати грошових коштів банку у вигляді неправомірної виплати винагороди за депозитним договором від 29.12.2015 року на загальну суму 85 мільйонів 290 тисяч 556 гривень 78 копійок. А саме, перевели зазначені суми на розрахунковий рахунок ТОВ «Племінний завод імені Посмітного» під виглядом надання фінансової допомоги та облікували їх за минулу дату, а також 19.12.2016 року о 10 годині 15 хвилин виконали платежі та перерахували кошти в сумі 7, відповідно перетворені суми в сумі 7 мільйонів 246 тисяч 966 доларів 6 США та 6 центів та в сумі 1 мільйон 232 тисячі 601 долар 79 центів з рахунку, який відкритий у ПАТ КБ «Приватбанк» та належить пов'язаній з даною банківською установою юридичній особі ТОВ «Племінний завод імені Посмітного» на рахунок АС «Приватбанк Латвія» в якості погашення заборгованості компанії RG Trans Limited Російська Федерація по кредитному договору від 31.01.2014 та компанії Bramlom Holdings Limited, це Республіка Кіпр, по кредитному договору від 30.04.2009 року, тобто вчинили легалізацію доходів, одержаних злочинним шляхом, особливо великих розмірів за попередньою змовою групи осіб. Також внаслідок закриття епізоду з приводу частини 1 статті 366 в цій частині обвинувачення не оголошується суть, а суть обвинувачення за частиною 2 статті 366 полягає в тому, що Дубілет, перебуваючи в місті Дніпро напередодні останнього робочого дня перед визнанням банку неплатоспроможним та на посаді голови правління банку, будучи службовою особою та виконуючи свою роль у реалізації злочинного плану, після отримання від невстановлених у ході досудового розслідування осіб протоколу кредитного комітету, датованого 16.12.2016 року, діючи умисно, зловживаючи службовим становищем, незаконно підписав зазначений підроблений документ та передав невстановленому в ході досудового розслідування особам для виконання, тобто повторно склав і видав неправдивий офіційний документ.
За таких обставин, шановний суд, Дубілет Олександр Валерійович обвинувачується за частиною 5 статті 191, частиною 2 статті 28, частини 2 статті 366 Кримінального кодексу України, тобто у розтраті чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене за попередньою змовою групи осіб в особливо великих розмірах, вчиненого повторно, а також складання видачі службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, вчинених за попередньою змовою групи осіб, що спричинило тяжкі наслідки. Дії Яценка Володимира Анатолійовича кваліфіковано за частиною 5 статті 191, частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України, тобто розтраті чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене за попередньою змовою групи осіб в особливо великих розмірах, вчинено повторно, а також у вчиненні фінансових операцій з коштами, одержаними внаслідок вчинення суспільно небезпечного протиправного діяння, що передувало легалізації доходів та вчинення дій, спрямованих на маскування незаконного походження таких коштів, джерела їх походження, вчинено за попередньою змовою групи осіб в особливо великих розмірах. Дії Шмальченка кваліфіковано за частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, тобто як розтрата чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене за попередньою змовою групи осіб в особливо великих розмірах. Дії Конопкіної кваліфіковано за частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, тобто розтраті чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене за попередньою змовою групи осіб в особливо великих розмірах. Дії Бичихіної кваліфіковано за частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191, частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України, тобто як пособництво в заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовими особами своїм службовим становищем, вчинено за попередньою змовою групи осіб в особливо великих розмірах, вчинене повторно, а також пособництво вчиненні фінансових операцій з коштами, одержаними внаслідок вчинення суспільно небезпечного протиправного діяння, що передувало легалізації доходів та вчинення дій, спрямованих на маскування незаконного походження таких коштів, джерела їх походження, вчиненого за попередньою змовою групи осіб в особливо великих розмірах. Дії Онищенка кваліфіковано за частиною 5 статті 191, частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України, як розтрата чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене за попередньою змовою групи осіб в особливо великих розмірах, вчинене повторно, а також у вчиненні фінансових операцій з коштами, одержаними внаслідок вчинення суспільно небезпечного протиправного діяння, що передувало легалізацію доходів та вчинення дій, спрямованих на маскування незаконного походження таких коштів, джерела їх походження, вчинення за попередньою змовою групи осіб в особливо великих розмірах. З приводу суті обвинувачення це все.
Все, цивільний позивач. Готові оголосити короткий зміст позовної заяви? Не готові? Добре, тоді підготуйтеся, будь ласка, на наступне судове засідання. Вже спливає час відведений на цю справу. Наступна зустріч у нас 5 лютого о 10:30. До побачення, будьте здорові.